Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну.
Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели земні.
Слава воїнам України! Ви сила, гордість і велич країни.
Ви захист нашої історії, свободи, рідної землі, життя й гармонії.
В думках ми з вами щохвилини, ви приклад мужності для кожної родини.
Нескореність, мужність, відважність — це ви.
А відданість, вірність, кохання — це ми.
Хай Господь вас оберігає і сила роду захищає.
Слава Україні!
Героям слава!